Дивись, є два типи дівчат. Ти сказав, я хочу йти, хочу почати купатись в холодній воді на вулиці. На що один тип дівчини сказав: о, клас, давай, я з тобою, давай, буду воду тобі наливати, помагати буду, давай, класно, я з тобою, клас, давай. Інший тип дівчини: для чого? Ой, та це ти надивився своїх відосів, та в тебе нічого не вийде, тебе хватить на один-два дня. І скажи мені, як чоловік буде себе відчувати після того, як його дівчина, жінка сказала йому: в тебе нічого не вийде. Ти не зможеш, тебе хватить на один-два дня, не забивай голову всяким шлаком, надивився своїх відосів. Як чоловік буде себе відчувати? Тому що якщо ти шукаєш дівчину для адекватних стосунків, щоб побудувати сім'ю, то ти повинен шукати ту людину. Ти повинен дивитися на неї не як не тільки на маму своїх дітей, не як не тільки на свою жінку. Ти повинен дивитися на неї як на ту людину, яка буде з тобою по житті. Як на ту людину, з якою ти знаєш, що ти можеш поділитись всім. Ти знаєш, що тобі погано, ти можеш понити, поплакати біля цієї людини, і вона буде завжди за тебе. Яка б у тебе ідея не появилась в голові, погана, тупа максимально. Хочу создати якийсь новий літак, якого ще немає. Вона завжди повинна бути за тебе, вона завжди повинна казати: так, давай, я за тебе, в тебе все вийде, ти молодець, давай, ти чоловік. А не то, що ні, ні, фу, у тебе нічого не вийде. Для чого тобі тоді така дівчина і жінка? Це мені написав один підписник в інсті. Я думаю, це класна ідея, щоб записати відео на YouTube. Тому що багато хлопців, багато чоловіків мені вже писали стосовно цього. Що ось у мене є дівчина, ось так, так, я хочу те, я хочу те, вона каже, це нічого не вийде, вона сміється з мене. І я не бачу цього, я не бачу цього, мені цього не вистачає. І я максимально падаю в своїх очах, як чоловік. Тому що біля мене слабка дівчина, жінка, яка не за мене. Хочу сказати, що для чого? Для чого тобі така дівчина і жінка? Біля тебе, як я вже казав, повинна бути жінка, людина, яка тебе мотивує. Людина, яка завжди буде біля тебе. Ти не тільки повинен дивитися як на жінку, дівчину. Ось у мене дівчина класна, вона мене любить, вона мене там цілує, вона мені їсти готує. І що? Толк з того, що вона тобі готує їсти, якщо вона не за тебе. Якщо вона сміється з твоїх ідей, і якщо вона не цікавиться тобою, вона не цікавиться твоїм шляхом, для чого тобі ця дівчина?
І я не бачу смислу для чого. Тому, як би це не звучало, но якщо ти відчуваєш, що твоя дівчина, твоя жінка, ну ніяк, ну їй на тебе все одно. Вас щось там зв'язало, ви там, у вас якісь там стосунки, у вас все погано. І ти бачиш, що ноль, ноль, вона не цікавиться тобою. Ноль від неї мотивації, ноль від неї допомоги, ноль від неї якогось побажання, цікавленості. Ти не маєш навіть зв'язані теми з дівчиною, общі теми, спільні теми, в тебе немає з дівчиною спільних тем, тому що ви не одинакові. Ви чисто покохали один одного і живете там, можливо, у вас вже дитина, це погано, кстати, це дуже погано, якщо у вас вже дитина є, а ти не відчуваєшся. Тому що поки в тебе немає ще дитини, як би це не звучало, ти можеш її кинути. Ти можеш кинути цю людину, тому що ти бачиш, ну, ти біля неї не відчуваєш себе чоловіком. Ти не відчуваєш себе, ти не відчуваєш її тією людиною, якій ти можеш сказати все, якій ти можеш сказати всі свої плани, якій ти можеш сказати, що в тебе не виходить, якій ти можеш поплакати в подушку. Ось. Якщо ти не відчуваєш, що це та людина, це не твоя людина. Як би це не звучало, це не твоя людина. Ти повинен забути, повинен сказати, так сталося, до побачення. І все. Не чекай, не чекай, щось, вона зміниться. Тому що в загальному люди в такому плані не міняються. Якщо з самого початку ти побачив щось, ти сказав, я хочу, ось ви стосунки тільки почались, і ти сказав, хочу записатись на футбол, хочу займатися футболом, і вона з тебе сміється, подивись на себе, ти толстий, подивись на себе, на свою дихалку, куди тобі? До побачення, сходу до побачення, все, давай, поняв, я поняв тебе. Все. А якщо скаже, о, давай, але тобі би похудати, у тебе дихалка, тобі би побігати, і в тебе класно вийде, ти будеш класним футболістом, тоді так. Тому не будьте з тими, хто не за вас, не будьте з тими, хто не дає мотивацію, не будьте з тими, хто не цікавиться вами, не будьте з тими, хто не надихає вас. З вами був я, Саша Конон. Хотів сказати дякую, тому що під останнім відео непоганий актив, підписалось, 9 людей підписалось з одного відосу. Для мене це багато. Давайте.